Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто, сьогодні знову будемо щось пекти. Я завжди замішую тісто і буває, думаю, що я буду сьогодні пекти. Значить так, сьогодні я беру стакан молока, можна трішки, знаєте, прокисшого, в кого яке є. Так, дріжджі. Дріжджів я беру сьогодні 25 грамів. 3 ложки цукру сьогодні беру. Ванільний цукор, чайну ложку, сіль, пів чайної ложки солі, одне яєчко куряче, олії, 2 ложки. Це розбовтаю. Масло вершкове ще треба 50 грамів десь. Кого скільки є, можна 40 покласти, можна й 30. Але масло я буду втирати вже в тісто. Хай хвилинку чи дві постоїть, щоб трішки дріжджі почали працювати. Борошна треба буде від 350 грамів. Мене часто запитують, яким ви користуєтесь виробником. Дівчата, виробників у мене конкретно немає. Я заходжу в магазин, купляю 3 види борошна різних виробників по кілограму там чи по 2. І оце я сюди в це сито насипала 3 виробників. І все вийде. А ще, дівчата, моя порада вам: завжди слідкуйте за терміном придатності дріжджів. На кожній пачці, особливо на сухих, треба завжди дивитися дату виробництва. І тоді у вас все вийде. Бо кажуть, часто запитують, а чого часто булочки збоку репаються? Ну, тож дріжджі втрачають свою силу, а ще кажуть, а для навіщо ви так багато кладете? Ну, покладіть менше, потім будете заглядати, чого воно не підходить, не сходить. Значить так, вію борошно. Я ніколи не вчу, я стараюся якісь підказки робити, рекомендації. Борошна треба від 350 грамів. Треба віяти завжди поступово і замішувати. І все вийде. Не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, і у вас все вийде. І борошно, дівчата, завжди треба віяти. Не для того, що там може бути якесь сміття, а для того, щоб борошно збагатити киснем. І все буде гарно, все буде смачно, все буде добре. Так, тепер, дівчатка, саме час в тісто додати масло. Вимішуємо гарно. По можливості навіть і на поверхню викладатиму. А тепер, дівчатка, гарно вимішую.
Поки ви не відчуєте, що тісто вже з вами дружить, не липне до рук. Я завжди залишаю оце так тісто зараз на поверхні залишу, потім піду руки помию, мисочку обмию. Я завжди люблю тісто класти в чисту посуду. Так я люблю. Мені часто пишуть, а навіщо, якщо ви туди тісто кладете? Навіщо ви миєте тарілочку, якщо ви туди все рівно тісто кладете? То так, просто я люблю. Просто я тісто люблю, тісто любить мене, треба повага до всього. І все буде добре. Руки чисті, мисочка чиста, помазала я олійкою. Ось таке в мене, дівчатка, тісто, як завжди, суперове. Кладу я його в мисочку відпочивати, можна накрити кульочком. Укутую завжди. Тісто моє вже підійшло, ось таке гарне. Зараз я буду показувати, як я буду робити трояндочки. Я вже показувала, як я роблю з начинкою. Сьогодні я буду показувати, як я роблю без начинки. Розділяю тісто на дві частинки. Одну частину я залишаю, хай трішки полежить, відпочине, а другу я буду розкачувати. Сьогодні я стіл, дівчата, припудрюю борошном. Я завжди олією розкачую так доволі тоненько, десь 2-3 мм товщиною, а може приблизно так. Тепер я беру звичайну банку. Хто бере кришку, хто банку, хто великий стакан, а я беру банку. Мені треба банку. І такі буду великі троянди робити. І ось такі видавлюю кружечки і складаю. Ось так я поробила кружечки. Лишнє тісто я забираю, відкладаю в сторону, щоб вам з нього дороблювати. Так, тепер, дівчатка, в мене вийшло 15 кружечків. Що я роблю? Я беру один кружок, другий, так, внахльост кладу, третій, четвертий і п'ятий. Тут я гарненько так прижимаю. Так. І акуратно, давайте з цієї сторони. І акуратно так скручую. Ось так. Так.
Ось так. Я зібрала, бачите? Тепер я його розрізаю, цю троянду. І ось так у мене вийшла троянда така, дівчатка. Можна так листочки розправити, хто як забажає. І так складаємо на жаровню. Ось так. Все вийде. Ось так я їх поліпила, поскладала гарно. Тепер, ось у мене є родзинки, у мене такі великі. Я їх намочила в воді, вони трішки постояли кип'ячень. Тепер я хочу прикрасити родзинками. Ось хочу всередину отак по одній. А тепер ставлю в розстойку, поки збільшиться вдвічі, так, щоб гарно збільшилось. І нагріваю духовку 180 чи 190 градусів. Булочки мої збільшились як мінімум вдвічі. Я їх ось помазала яйцем, курячим яєчком. І ставлю в духовку випікати при температурі 180-190 градусів хвилин 20, не менше, треба дивитись. Ось такі вони гарні спеклись мої булочки, троянди. Тепер, що я роблю далі? Треба придати їм, знаєте, ще такої красоти. Я беру стакан, кладу сюди ложку цукру, ложку води теплої. Розмішую. Це я буду робити іскринки, щоб гарно було. Можна мед. Можна розігріти мед, і теж буде гарно. Ось так. Такою гарно солодкою водою. Не обов'язково, щоб цукор розстав. Треба, щоб він такі іскри, наче на сонці. Дуже гарно буде блищать. Ось такі вони гарні, дівчата. Переливаються, наче на сонці, наче справжні троянди. Треба ж розламати. Всім цікаво, які ж вони. Дивіться, які гарні. Тісто волокнисте, дівчата. Ось такі. Душа радіє, чесно. Тісто супер, дівчата, супер. Пробуйте, все вийде, все буде добре, все буде смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!